Людина повинна бути творчою особистістю, бо не тільки десь сказано про таланти і здібності, а кожна людина справді має прості таланти – це поважати інших людей, вміти спілкуватися із добрими і із злими людьми. Талант любові – це любити всіх людей і, головне, вміти обходитися із злими так, щоб зло добру людину не заразило. І як бути, і бути як кажуть, всюди, на кожному місці в першу чергу бути людиною, не диктатором своїх інтересів чи передавати диктат від інших авторитетів чи керівництва, а бути людиною на своєму будь-якому місці в житті.